Скільки разів ми обіцяємо собі, що з понеділка ми нарешті почнемо щось робити, а як тільки наступає цей день, ми знаходимо мільйон виправдань тому, чому цього робити не варто. А чому так відбувається? Бо так працює наша психіка. Їй безпечно, коли ми займаємося своїми звичними справами або, ну, взагалі нічого не робимо. А нове – це завжди страшно. Це шлях у невідомість, у якісь там зміни, у щось незрозуміле. Тому вона і вмикає в нас цей супротив і ніби говорить: «Ой, та навіщо тобі ці знання? Он всі без них живуть, і ти проживеш». А саме головне, що ви маєте знати, що така реакція нашої психіки є абсолютно нормальною і природньою. Просто ви маєте це враховувати і працювати над своєю мотивацією. Тому запам'ятайте це і сміливіше робіть свій перший крок. А якщо у вас з цим виникають труднощі, то ви завжди можете розраховувати на мою допомогу.